Слава Україні! Героям слава! Азовці! Сьогодні ми нагороджуємо своїми азовськими вистражданими кров'ю нагородами наших побратимів. Нагороджуємо дві речі: вірність і перемогу. Вірність – це ті, хто 2 роки віддав Азову і віддав цій війні. Це ті, хто принесли першу нашу велику перемогу. Маріуполь. Першу, але не остання. Остання перемога і останній бій ще попереду. А сьогодні день вшанувати тих, хто залишився в строю, і тих, хто загинув. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам!
Нагороджується Рух Черкас.
Служу українській нації!
Гал.
Служу українській нації!
Служу українській нації!
Служу українській нації!
Служу українській нації! Служу українській нації!